Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Відео на тему, на яку я хотів записати, я вже записав. Тобто про можливий ядерний удар по нашій території. Але коли я то відео записував, стався невеличкий прикрий інцидент. Я хотів би в декількох словах про нього сказати. Тобто я був сьогодні у справах на Подусівці, ну і думаю, треба записати відео. Де я там його записати? Ну, щоб люди не заважали, бо, знаєте, деякі люди просто підходять і от ти записуєш відео, вони підходять, просто дивляться тобі в телефон. Ну, думаю, піду в тринадцяту школу. Вона не працює, там ремонт роблять. Думаю, піду там на стадіон, запишу, там вдень там нікого не буде. І я пішов, і, знаєте, от воно наче на зло. То якийсь хлопець підійшов, що запитав, то якась жіночка підійшла, що запитала. Я, ну, десь хвилин двадцять. Я витратив, ходив там по стадіону і записав то відео. І вже збирався йти. Тут я бачу, біжить якийсь чоловік. Ну, він такий в камуфляжі, але видно, видно, що він не військовий, а працівник комунального підприємства. Він школу ремонтує. Ну, і випивши добре. Але я бачу, що ну, людина хвора просто. Ну, дуже хвора. На матах, ти кремлівський агент, ти знімаєш наше поле футбольне. Ти його через супутник відправляєш в прямому ефірі на Москву. Тебе треба заарештувати. Кричить, у мене є сокира, я зараз побіжу за сокирою, я тебе зарубаю, я й поліцію не буду чекати. Потім верещав, верещав, кричить, я зараз піду, у мене є вогнепальна зброя, я тебе тут застрелю, я не буду чекати ес бе у. Ну, тобто ось так. Прибіг директор школи, ну я не знаю, то директор чи ні, ну, може директор. Він каже, що ви робите? Я кажу, ну відео записую. Показав йому, що я ж себе знімаю. Українською мовою ж все. Я кажу, ну вибачте мене, кажу, ну добре, він, ну, хвора людина, а ви ж, кажу, нормальна людина, ну що там знімати? Футбольні ворота, він каже, ну дійсно, ну що там знімати? Я на, на того, ну на хворого показав, він такий, ну що? Ну каже, що я можу зробити? Тобто, чому, ну, відверто хвора людина, ну і серйозно хвора, чому вона працює в комунальному підприємстві, то ж не до мене запитання. Але що я хочу сказати? Я подивився на того чоловіка, і у мене не, не було взагалі ніякої, ну, там, злості на нього. Тому що, ну, я бачу, що йому потрібна допомога. І таких людей зараз дуже багато. Тому що бомбардування, війна, воно нікому, це постійний стрес, він нікому даром не пройшов. Тому ще раз нагадую, ми вирощуємо датуру, сухе, мелене листя, квіти. Дуже добре заспокоює. Ціна, я вже казав, п'ятдесят гривень зараз не гроші.
Замовляйте. Це не для заробітку. Це для того, щоб, ну, знаєте, щоб от, о, отакі випадки, щоб вони були, ну, що, якомога менше, щоб їх було. Бо, знаєте, ну, добре, це був я. Ну, якщо б це, от ми йшли потім, ну, з директором, він за нами біжить, кричить, а потім підійшов, там, ну, він щось робить, я бачу, у нього під ногами сокира дійсно стоїть. Ну, добре, воно так завершилося. А там після мене він пішов на обід, випив там ще стакан. А там прийшли на той стадіон якісь молодята. Знаєте, там, ну, цілуються та один одного фотографують. Так він завтра, ну, якщо людина, ну, дійсно хвора на голову, працює в комунальному підприємстві. Так він завтра схопить, не дай Боже, сокиру да побіжить, дітей порубає. Тобто, треба лікуватися. Не хочете йти до психіатра? Замовляйте у нас. Натуральне, хто не пробував, всі кажуть, допомагає. Далі відео.
Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би поговорити, знаєте, на таку тему, навіть я б не сказав страшну, а навіть, я б сказав, навіть жахливу. Я хочу поговорити, чи будуть ядерні удари зі сторони Московської Федерації. Дивіться, я не хочу нікого лякати, але я думаю, що вони будуть. Чому я так думаю? Тому що Путін, ну, от знаєте, для того, щоб зрозуміти, як буде поводити себе людина в якійсь ситуації, треба зрозуміти, що то за людина. І чому вона взагалі робить те, що вона робить. Ось дивіться, у Путіна в цьому житті є все. У нього є, у його особистій власності є держава велетенська. Все ж таки, погодьтеся, що шістнадцять мільйонів квадратних кілометрів – це є де розгулятися. У нього є сто сорок п'ять мільйонів його рабів. Тобто вони ж йому не слуги. Я завжди казав, що слуга не раб. Слуга – це вільна людина. Слуга може комусь служити, а може не служити. У слуги є права, а у раба прав нема, на то він не раб. Тобто у нього є, я ж кажу, є держава велетенська, є сто сорок п'ять мільйонів його рабів, у нього є все. І у нього залишилося тільки одне. От те, від чого він ще може отримав, тобто він вже до цього, до всього звик. От чому людина не може нажертися? Чому людина така істота, що вона не може нажертися? Тому що людина звикає. От що б у людини не було, чи погано, чи добре, людина звикає, і їй вже здається, що це нормально, і хоче, і хочеться чогось нового.
У нього є все. І єдиний, як то кажуть, кайф, який у нього залишився, це влада. Це цілковита влада. І він зрозумів, що він зараз цю владу може втратити. Тому що вони ж, знаєте, московити як нас називають? Вони нас називають собирателі клубніки. Українців, так от вони називають. А вийшло так, що собирателі клубніки, як вони кажуть, дали його армії таких, вибачте мене, піндюлей, що ви ж бачили, як вони бігли? Ну, це ж, це ж не відступ був. Вони бігли. Вони покидали техніку і все. І Путін зрозумів, що його влада зараз, ось те, від чого він ще може отримувати хоч якесь задоволення. Бо в нього там, я думаю, вже і трильйон доларів, а може і більше. У нього все є. Оце його, оце його джерело кайфу, воно зараз під загрозою. І він не може ніяк відновити своє обличчя, яке він втратив. Ніяк, окрім ядерного удару. Тому що навіть якщо він мобілізує тридцять мільйонів своїх рабів, і вони просто завалять усю Україну трупами, то це не вирішить нічого. Тому що всі інші держави, ну а китайці завтра скажуть: о, та тож, які вони вояки. Ну а ви зрозумієте, що для Китаю десять мільйонів – це населення такого невеличкого міста. Тобто ви ж розумієте, скільки там людей. Та китайці завтра скажуть, так а ми завтра п'ятдесят мільйонів мобілізуємо і захопимо усю Московію. Тобто у нього є тільки один вихід, щоб його знову почали боятися. Йому треба бити ядерною зброєю. Щоб всі казали, о, він же, бачите, який, він же повністю навіжений, треба його не чіпати. Тому я думаю, що удари будуть. І я думаю, знову ж, я не хочу нікого лякати, це моя особиста думка, я можу помилятися. Але я думаю, що вони будуть, от усі кажуть, що вони будуть бити по позиціях, там, де скупчення людей. А я думаю, що він все ж таки наважиться вдарити серйозною боєголовкою і вдарити по Києву. Я думаю, що буде ось так. Щоб вже, знаєте, якщо кажуть вже грати, так грати вже по повній. Я дуже хочу, я дуже хочу, щоб я помилявся. Я дуже хочу. Але я думаю, що, на жаль, це може бути. Те, що удари будуть, я впевнений майже на дев'яносто п'ять відсотків. Ядерні удари. Але чи будуть вони потужні, дуже потужні, чи будуть вони малопотужні, я не знаю. Може, і він ще не вирішив. Але я все ж таки думаю, що буде найгірший сценарій. Ось то, що, те, що я хотів сказати. Дякую за увагу. До побачення.